Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Доброго ранку! Як ви гадаєте, чи здорові ці малюки? Так, вони здорові та веселі. А що ж потрібно для здоров'я? Давайте з вами будемо грати та правила здоров'я вивчати. Якщо побачите на малюнку корисне для здоров'я, плескайте в долоньки. Якщо ні, тупотіть ніжками. У діток гарний настрій. Рюмсати не будемо, це не корисно. А їсти на вулиці, там, де літає пил. А зараз плескаємо чи тупочемо? Ой, скільки мікробів! Що будемо робити? А чи будемо плескати цій дівчинці? Всім, хто робить зарядку, оплески. Вийшли дітки на прогулянку. А ця дівчинка робить правильно? Їсти багато цукерок корисно? А ця дівчинка молодець. Чистить зубки корисно для здоров'я. Малята, виконуйте правила здоров'я і ніколи не хворійте. До побачення!